Про незаконний видобуток піску в селі Ходосіївка програма «Стоп корупції» розповідала близько восьми місяців тому. Проте зупинили його тільки тепер. А за цей час тут встигли вирости справжнісінькі кучугури. Протягом року ми не раз показували розслідування про нелегальний піщаний бізнес, прибуток від якого рахують десятками мільйонів гривень на рік. Ми дізналися, хто з чиновників цей бізнес кришує.
Маємо повне право викликати правоохоронців для з'ясування подальшого.
Ви вже знаєте, скільки їх було?
Ми буквально зупинили екологічну катастрофу, адже неконтрольоване вимивання піску може призвести до затоплення лівобережної частини Києва. Рік тому роботу на цьому майданчику показово прикрили. Але те, що команда «Стопкору» побачила тут зараз, відверто шокувало.
Значить, було пораховано більше трьох е, десятків кримінальних проваджень, які знаходяться в тому чи іншій стадії анабіозу в міліції.
Проте і фінал цього розслідування буде вкрай неочікуваним. Повірте, на таку розв'язку ми навіть не сподівалися.
Вы никуда не пойдете, я еще раз объясняю.
Туди, Сергій. Це жовтень дві тисячі п'ятнадцятого. Побачене тоді вразило нас своїми масштабами. Один день незаконного видобутку піску приносить зловмисникам від сімдесяти до дев'яноста тисяч гривень. За найскромнішими підрахунками в місяць виходить понад два мільйони гривень. І це тільки з однієї ділянки. Після появи цих кадрів в ефірі кар'єр прикрили. Як виявилося пізніше, тимчасово.
За даним місцем намиву піску ми слідкуємо ще із осені дві тисячі п'ятнадцятого року. І за цей час ми бачили, ну скажімо, багато різної техніки на цьому місці. Її вилучали, вона припиняла свою діяльність, але от пісок продовжували і продовжують намивати, як ми бачимо. Ми можемо ці всі збитки оцінити в мільярдні.
На території розташовані три земснаряди, які, власне, і вимивають пісок з річки на берег. І сліди вказують, що вимивали його зовсім нещодавно. Востаннє роботи на цій ділянці блокували місяць тому. Так вже було не раз. Після перевірок королі піщаного бізнесу наче і справді лягають на дно, відвозять звідси техніку. Проте за день, два чи тиждень тут знову кипить робота. В'їзд і виїзд на територію охороняють працівники поліції, а між ними вантажівки з піском, які, власне, чекають команди, аби його вивезти.
У нас зараз вказівка поки що охороняти, щоб ніякі автомобілі не виїжджали і не заїжджали.
Одна фірма заказала пісок у другої фірми, а нас заказали як машини перевозчика. Да, і все.
Ну, вам просто сказали, треба їхати сюди, забирати пісок, і все.
Забрати пісок і вивезти в інше місце.
І вивезти в іншу точку, з точки А в точку Б.
А, а куди ви мали вивезти?
Совершенно верно.
Десь до Києва?
Нам ще не давали адрес, нам сказали загрузитися, а далі буде видно.
На камеру все чітко і законно. Та тільки ми від'їхали від Ходосівки, як нам зателефонували і розповіли, що вантажівки намагалися виїхати з території, яку охороняє поліція.
Две машины прорвались. Во-вторых, приехала какая-то непонятная самооборона. Якобы там какой-то с ними ходит в синих шортах, розовой рубашке, представляется каким-то там владельцем этого предприятия.
А ось і він, наче власник підприємства. Проте представитися офіційно відмовився навідріз. Скажіть, будь ласка, нам як називається ваша фірма?
Я же сказал без комментариев.
Ну так і що ж ви тут спілкуєтеся, на камеру не хочете говорити?
Не, ну ваш человек мне задает вопросы. Вы также мне задаете вопросы.
Я вам задаю запитання, так.
Я сказал вам без комментариев.
Потрібно вам.
Нет.
Самооборону ви теж привезли з собою чи ні? Чи вона сама по собі приїхала?
Слушайте, ну, я не знаю.
Які щойно пішли від нас.
Ви по дорозі зустріли.
Не знаєте їх?
Нет, я их знаю, конечно, знаю.
Судові засідання щодо арешту техніки тривали понад два тижні. Лише тридцятого серпня суд виніс ухвалу.
Накласти арешт на майно, а саме на вантажний автомобіль марки Scania Р чотириста десять, вантажний автомобіль марки КАМАЗ перебуває у володінні товариства Альфа Рентал. В іншій частині клопотання відмовити.
Сьогодні суддя виніс незрозуміле рішення, там, здається, з восьми чи десяти машин вони заарештували тільки дві, причому не заарештували екскаватор, який безпосередньо це все робив. І, ну, взагалі незрозуміла логіка. Виглядає так, що заарештували машини тих, хто не прийшов, не повирішував питання.
Інакше кажучи, це рішення суду скоріше для відводу очей. І навряд чи зможе зупинити цей піщаний бізнес. Потрібно арештувати всю техніку. З таким проханням громадськість і прокуратура звертатимуться до апеляційного суду. А це селище Трипілля на Київщині. Близько року тому команда «Стопкору» стала свідком справжніх піщаних війн.
А що я вам сказав?
Що я тебе утоплю в грязі.
Він сказав конкретно, каже, він, він з мене хотів десять тисяч баксів. Я його послав. О, і, і за того він і не, це, як, і не заключив цей договір.
Тоді журналісти дізналися про кілька піщаних родовищ між містом Українка та селом Трипілля. На двох із них не просто працювали, вони геть не ховалися, а склади піску розташовували прямісінько на пляжі.
Я е, сам лічно ставив ці зонтики, сам там наводив порядки, красив ці зонтики. Е, значить, е, зробили цю зону відпочинку. Коли сесія пройшла, на другий чи на третій день зонтики знесли і почали завозити пісок. Люди були просто в шоці.
Рік тому сільський голова пообіцяв, до наступного пляжного сезону ці ділянки облаштують для відпочинку, а техніку заберуть.
Ось бачите зонтик? Це зараз там, де складують пісок.
Це воно і передбачено генеральним планом, що тут буде е, зона відпочинку громади села Трипілля. От тут, де колиба, буде зона відпочинку громади села е, Трипілля.
А на цих кадрах команда «Стопкору» у Трипілля двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого. Зверніть увагу на кучугури. Вони збільшилися чи не вдвічі. Вочевидь, бізнес процвітає. Робота не зупиняється навіть після того, як ми починаємо фіксувати правопорушення на камеру. Тож ми змушені викликати поліцію.
Знаю, що тільки тут кримінальна справа порушена.
А, порушена кримінальна справа, да?
Обухівським, Обухівським відділом поліції, так. Я вам навіть не скажу, який слідчий веде цю справу.
Стосовно... Ага.
Тому що я так сильно не володію інформацією.
Та навіть приїзд правоохоронців не лякає зухвалих працівників.
У нас нема времени.
П'ять хвилин! Поліція з нами! Так.
Приїде з Обуховського силікатного заводу юрист, хай все, що, що угодно об'ясняє.
Вот это общественный пляж, который отгорожен от соседней территории, ведется также незаконная перевалочная база песка. И это длится, там четыре организации находятся вдоль всего этого берега.
А після нашого візиту суд знову виносить ухвалу – арештувати та конфіскувати всю техніку.
І вилучення, ще раз наголошую, піску, який складується на земельній ділянці, також транспортних засобів, екскаваторів, погрузчиків, самоскидів, тягачів, портальних та плавучих кранів, гідропісконавантажувачів, авто і електронавантажувачів, а також інших механізмів, яким вчиняється ввезення, вивезення, складування, навантаження піску.
Це справді унікальні кадри. Будемо відверті, не завжди наші розслідування призводять до таких кардинальних рішень з боку прокуратури. Проте команда «Стопкору» на цьому не зупиняється і оголошує рейд, аби викрити усі кар'єри, де процвітає нелегальний піщаний бізнес.
Робити бізнес на Тернопільщині стало небезпечно, бо будь-який великий холдинг, який має більше зв'язків, може відібрати у вас все, навіть техніку та, власне, автотранспортне підприємство. Рік тому в Тернопільській області фірмі «Профіт Контроль», що займалася лізингом сільськогосподарчої техніки, винесли постанову про арешт майна. Але замість того, щоб опломбувати та поставити арештовану техніку на державний штрафмайданчик, її віддали на відповідальне збереження третій особі – агрохолдингу «Мрія», яка вирішила долю майна на свій розсуд.
Йдеться насправді про кримінальний злочин. Людина, якій доручили її зберігати, вона офіційно підтверджує публічно, що техніка використовується в іншому місці, не у місці збереження. Поліція про це все очевидно, що знає.
Тим часом вилучена техніка компанії з'являється на полях області, їздить по дорогах і виконує польові роботи, хоча мала б зберігатися недоторканною, як вилучений речовий доказ, а частину майна взагалі продали по запчастинах.
Техніку не повертають, оскільки там техніка розкомплектована, викрадена.
Отже, секрет успіху прибуткового агробізнесу досить простий. Заводиш зв'язки серед працівників правоохоронної чи судової сфери, і вони накладають арешт на потрібну тобі техніку, а ти потім нею безкоштовно користуєшся.
Вони, звичайно, що мають свої поля, і їм потрібно чимось працювати на цих полях. Тому і наша техніка виявилася для них ласим шматочком.
Більш того, виявилося, що боротися законним чином із таким свавіллям неможливо.
Що найгірше в цій ситуації, що в нашій країні, де відсутнє прецедентне право, ця ситуація може повторюватись безкінечну кількість разів. Тобто, як тільки ми отримуємо скасування рішення суду однієї інстанції, зразу виноситься інше рішення іншого суду, і знову повторно накладається арешт на техніку.
Власне, і ухвали на арешт досить дивні. Справа розглядається чомусь аж у Києві і виносить їх весь час одна й та сама суддя Оксана Бірса, заступник голови Дніпровського суду міста Києва. До речі, до неї ми ще повернемось. Працівники профітконтролю неодноразово знаходили своє арештоване майно в різних місцях, викликали поліцію задля того, щоб техніка все ж потрапила хоча б на законний штрафмайданчик. Та зараз у місті Чортків Тернопільської області стоїть лише два причепи. Доля решти практично невідома.
Зараз на державному штрафмайданчику знаходиться дві одиниці нашої техніки. Всього ж було передано працівникам агрохолдингу «Мрії» сто сорок одну одиницю техніки, з яких вдалося нам, як я вже сказав, виявити лише дві.
Історія профітконтролю не єдина. Зокрема, агрохолдингу «Мрія» глянулася і територія автотранспортного підприємства «Глобал Фіт» в місті Хоростків Тернопільської області. Уклавши угоду із міською радою про оренду землі на сорок дев'ять років та маючи право власності на будівлі, підприємство стикається із справжнім рейдерством, бо на цю саму територію нібито існує зовсім інший договір оренди.
Зайти на територію ми теж не змогли, бо тому що на горизонті з'явився агрохолдинг «Мрія», який сказав, що він має право використання даної, даного майна до кінця сімнадцятого року. Крім цього, вони вже здійснили оплату за користування по договору оренди і нас не допускали на територію.
Але справжність документа виявилась під сумнівом, бо особа, чий підпис стоїть на угоді від імені «Мрії», вже давно звільнилася з холдингу та жодних угод не підписувала.
Мало того, що мене звільнили, то ще Під моїм іменем підписують договора. От ми маємо такий договір, в якому вказане моє прізвище, і так якби я підписувався. Але даний договір я бачу вперше.
А представники «Мрії» прийшли на територію А Т П вже із озброєним супроводом і зі слідчим. Сценарій повторився. Майно арештували, передали на відповідальне збереження. Але ухвала суду містить вкрай дивний дозвіл. Арештованим майном агрохолдинг «Мрія» може користуватися у необмеженому обсязі.
На відповідальне зберігання зазначено зазначення проведення поточного ремонту, обслуговування, підтримки їх у належному стані товариству «Мрія Лізінг».
На території в той час вже перебували представники агрохолдингу. Вони вільно заходили разом із слідчими, їх спецпризначенці допускали, на відміну від мене, на територію. Вони заходили, виходили протягом довшого часу, поки не почався обшук. Ніхто йому цьому не перешкоджав, було явно видно, що вони приїхали разом з ними і вони спілкуються разом.
Зверніть увагу, цей чоловік протягом усього часу ні на мить не відходив від слідчого та бійців, постійно комусь телефонував, ніби отримував вказівки та приймав у власність нове майно. Це Сергій Ігнатовський, представник агрохолдингу «Мрія».
На який термін? На термін, який визначив слідчий, поки це не буде скасовано. А чого там написано все в ухвалі?
Гаразд, ви маєте це зберігати. Що маєте з цим всім майном робити?
Зберігати.
У своїй діяльності горизвісний агрохолдинг не обмежується Тернопільщиною. Сліди його корупційних оборудок ми знайшли і у Києві. Цього разу «Мрія» вирішила закупити в Києві велику партію шин для сільськогосподарської техніки, але не змогла розрахуватися повністю.
К сожалению, большая часть долга не была погашена, и э, наш покупатель предложил нам в качестве погашения долга передать э, эту технику на баланс. И, к сожалению, вплоть до сегодняшнего дня мы никак не можем получить эту технику, поскольку на эту технику постоянно накладываются аресты судами.
Пізніше в суді, де розглядалася справа про зняття арешту з майна, яке мало б перейти у власність дальнобою, з'явився вільний слухач. Ви його вже бачили – Сергій Ігнатовський. До речі, і суддя по справі виявилася та сама, що й в тернопільській історії – Оксана Бірса.
Почему-то, когда мы получаем решение о снятии ареста, каким-то чудным образом в другом суде возникает арест на это имущество. Последний арест был наложен Днепровским судом города Киева, судья Бирса Оксана Владимировна.
Схема, за якою працює «Мрія», побудована на судах та слідчих. Технічно керує процесом повноважена людина від агрохолдингу. А лояльна суддя щоразу, як постраждалі відновлюють свої права на майно, знову накладає арешти. І так по колу. Наразі більшість підприємств, що входять до складу агрохолдинга «Мрія», перебувають у стадії штучного банкрутства. Враховуючи, що арештоване майно досі знаходиться нібито на збереженні у «Мрії», можна лише здогадуватись, кому воно дістанеться як спадок від ліквідованих фірм. І не викликає сумніву, чий підпис буде стояти на будь-якій ухвалі суду в цій справі.
Середньостатистична водичка півлітрова тут коштує двадцять п'ять гривень, а пиво також недороге – сорок гривень.
Приклад недобросовісної конкуренції, коли споживач, маючи єдиного постачальника е- харчування в такому потязі, має сплачувати несправедливу ціну.
Після нашого розслідування філія Укрзалізниці, швидкісна компанія, яка обслуговує Інтерсіті, чомусь активно почала проводити позачерговий конкурс на концесіонера, який буде надавати послуги харчування в цих поїздах новеньких Hyundai. Компанії-переможцю минулого конкурсу просто не дали змоги працювати, адже був свій зручний партнер.
Ця фірма і в нас працювала з дванадцятого року. Об'явили ще один конкурс на проведення тих торгів. Ніхто, нікого не було, тільки ця одна фірма. Вона так і залишилась.
Конкурс на нового концесіонера, який би надавав послуги харчування, планувався давно. Однак я сподіваюся, я так собі думаю, що якби ми не провели це розслідування і не натиснули на керівництво Укрзалізниці та, зокрема, цієї філії, то вони б затягнули його на багато місяців, а то й років. Туди прийшла нова компанія, яка знизила ціни буквально в півтора рази.
А відповідно до підписаного меморандуму між новим керівництвом Генеральної прокуратури України та громадською організацією «Стоп корупції» ми направили запит про стан найбільш резонансних кримінальних проваджень, котрі були порушені з нашими журналістськими розслідуваннями. А перш за все, це кримінальне провадження щодо незаконного видобутку піску в селі Ходосівка та Погреби. Також щодо побиття журналістки Лілії Ткачук.
Ці медіаюристи вбачають в інциденті ознаки одразу кількох злочинів.
На вас якісь опізнавальні знаки, що ви преса.
У мене було посвідчення. А перепрошую, а я що маю носити?
Посвідчення було.
Що, що журналіст має носити?
Правильно.
Каску з собою?
Я вважаю, що на той момент Лілія не була журналістом.
На сьогодні стоїть питання щодо визначення остаточної кваліфікації і прийняття законного рішення.
Вказані кримінальні провадження за вказівкою Генеральної прокуратури були витребувані з підрозділів поліції та заслухані на оперативних нарадах. В свою чергу були поновлені декілька кримінальних проваджень за вказівкою прокуратури, деякі слідчі притягнені до відповідальності та деякі слідчі дії визнані недостатніми. Взято під особистий контроль Генеральної прокуратури.
Дана автозаправна станція незаконна, вона підлягає демонтажу і, крім того, несе небезпеку тим мешканцям, які живуть біля неї.
Це нелегальна заправка, зупиніться.
Так, та уберіть.
Перший хрестовий похід проти газових заправок почався торік у червні.
А вам самому не стрьомно, що може іскра потрапити на газ? Ну це ж небезпечно.
Завдяки активній позиції громадян, громадських організацій нами виявлено практично всі незаконні, скажімо так, точки розміщення цих станцій, близько там двадцяти, чуть більше об'єктів.
Головний контрольний орган для об'єктів підвищеної небезпеки – це Держпраці. Та він не створює навіть видимості роботи.
Було б, мабуть, правильно, якби ми сіли всі разом, проїхалися по цих автозаправних станціях разом з комісією, так, і подивилися, чи є належні документи на їх роботу.
Мы, как, мы будем производить гражданский арест, согласно законодательству, тех, кто это производит, и демонтировать, так как оно нелегально, его не существует. Мы это демонтируем, а вы будете смотреть. Поехали.
Ну, сьогодні я вже зараз повертаюся в управління, піднімаю ці попередні ваші звернення, дивимося, які суб'єкти господарювання, які конкретно заправки, первинні, які ми можемо виїхати. І я думаю, що керівник, начальник відділу об'єктів підвищеної безпеки з вами зв'яжеться і організуємо, і все разом поїдемо, подивимося.
Нами проводилось два обшуки відповідно до ухвал суду. Був демонтаж, Стоп корупція приймала участь з самого початку. Знімали це на відео, вони бачили, як це важко було проводити, який був супротив. Це була допомога правоохоронним органам. Актуалізація цієї проблеми є важливою.
Мої вітання! Ви дивитесь народну номінацію «Золотий конверт». Дехто каже, що корупція суто чоловіча справа. Я не згоден, адже наша сьогоднішня переможниця не поступається у злочинній майстерності жодному з чоловіків-хабарників. Золотий конверт отримує Олена Липач за мелодраму «Їж, молись, бери хабар». Сюжет стрічки знайомить глядача з долею жінки-чиновника. Олена Липач була простим бухгалтером у місті Овідіополь. Ця робота не подобалась їй, як і її нудне життя.
Чоловік, який заробляв так само небагато, як і вона, не викликав в Олени жодних емоцій. Вона спробувала знайти віддушину у кар'єрі. Вже скоро Олена стала директором декількох приватних підприємств, але так і не відчула ані морального, ані фінансового задоволення. Якось наша героїня потрапила до Державної архітектурно-будівельної інспекції. В цей день її життя змінилось. Вона побачила його, пана корупцію. Його погляд зваблював, а губи притягували, наче магніт. Саме тоді вона дала собі слово, що отримає тут роботу та заволодіє цим красенем. Невдовзі вона закінчила академію та стала спеціалістом з нерухомості. Влаштувалась у відділ архітектури у місті Чорноморську. У перший робочий день він став належати їй. Олені ще ні з ким не було так добре. У її житті знову з'явився сенс, а у гаманці справжні гроші. Дуже скоро, завдяки стосункам з паном корупцією, Олена стала начальником Державної архітектурно-будівельної інспекції. У Олени налагодилось сімейне життя. Чоловік теж відчув прихильність до нього і навіть заснував компанію, яка займається нерухомістю. Разом з паном корупцією Липач спробувала багато чого, але найбільше задоволення Олена отримувала завдяки відкатам. Пан Корупція розказав, що під час будівництва державних установ готується проектно-кошторисна документація. Але якщо вартість робіт до трьохсот тисяч гривень, експертиза цієї документації не обов'язкова. Ось на цьому і збагачувалась Липач. За відсутністю експертизи будматеріали дорожчали, а зарплати робітників зростали. Якщо сума кошторису перевищувала триста тисяч, то тоді її ділили на частини. Але її ідилія з коханим тривала недовго. Скоро її зв'язками з паном корупцією зацікавились інші. Зараз Олена та пан Корупція не разом, але якщо наші правоохоронці не займуться пані Липач, то вже скоро їхнє кримінальне кохання спалахне знову. До зустрічі наступного тижня.